Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні у нас з вами буде незвичне відео, а саме Сеня буде вибирати трактор і показувати не комусь, а собі. Давайте по порядку. Перше. Кілька місяців назад запустив себе на каналі голосування. Закинув туди 5 марок тракторів, вибирав між ними, який краще трактор Сені для себе купити. У фінал виходять два трактори – ДТЗ-шка і Донфенг. Зараз іде яре голосування за ці дві моделі. На даний момент 50 на 50%, вже майже 400 людей проголосувало, розділилися на два табори. Я до цього виділяв тільки людей, які займаються китайськими тракторами і які займаються японськими тракторами, так звані японоводи. Тепер можна розподілити ще на тих, хто веде ДТЗ, і тих, хто веде Донфенг. Люди, будьте людьми, ви як ті пси якісь, готові один одного прям за ногу вкусити. Будьте толерантними і один одному файно все пояснюйте. Не треба зразу же посилати всіх за руським кораблем. Є. Голосування ведеться, до кінця березня воно буде вестися, а там далі будемо приймати вже рішення. Наступне. Передаємо привіт Колі Дученко. Хто не знає, хто це такий, це такий же самий, як я, шифінгіст, який починав з шифеня, вещь мощь непобедим. В результаті його продав. І що? Купив собі отакого скаута. Спитаєте, до чого ж зараз ота Коля? А до того, що Коля дуже настойчиво <laughs> казав мені, подивися на скаута. Каже, Сеня, подивись на скаута, ти ж хотів собі чотирьохциліндрову сороковочку. А воно дійсно якраз під гарбузи, то що надо. Каже, подивись, не пожалій, подивись, піди подивись. Прийшов дивитися. І зараз іменно такий момент, що вибираю, показую не комусь, а собі. І ви знаєте, зовсім інше відчуття, і навіть не знаєш, до чого підійти, що подивитися. Ну, почнемо по-простому. Дивіться. А там же, хто має скаути, то пишіть, бо дуже багато людей топили за скаута. Що, як і по чому і куди.
Можу сказати зразу, це буде старіша модель, тому що в колі вже йде модель, де тут не звичайні оці клешні, а в віді яблук вставних, що можна вставляти, міняти. Тут ще так, як ми привикли бачити. В колі вже йде модернізована штука. Це раз. Друге. Брати по металу. Ну, зараза дебела, це вже 40-ка, так 40-ка. Тут вже клешня 2 см железна, якщо не 2,5. Ну, страху очі великі, особливо на радостях, коли собі дивишся. Ну, будемо брати хай 2 см. Рулетки нема, вибачайте. Плюс є усилитель. Тут все з нормального металу, все хорошо. Є два гідрача, гідроциліндра. Гідрачі зверху. Принуділовка. Надо вона мені, не надо. Але, як там кажуть, колесо хоч поміняєш, або оську розшириш, або звузиш. Колеса виставляються по центрам на 1,20 м. Для мене це плюс. Прицепне підійде якраз до трактора по висоті, бо Коля собі наварював на навіску. У мене, я так прикидаю, якраз буде нормально. Треба буде тільки переломку робити, щоб верх не спливало. Пойдет. Задній мост не 24-очний. Задній мост побільше, ніж 24-ки. Це так чисто на око. Гідравліка роздільна. Для мене це офігеть який плюс. Як не як, я все ж таки за роздільну гідравліку. Тада влити буде дешевше, це раз, а його треба буде раз на кілька років міняти. І потім все ж таки, якщо буде якесь лайно в тій системі пливати, то воно буде тільки пливати в гідросистемі, а не в коробці. Мало ли що, колись десь може дійсно якийсь прицеп в когось попрошу, прицеплю, бо буде тяжко викидати руками. І потім всякого тріпака собі нахлептаю. Тут роздільне, це плюс. По кузовні далі. Глянув сюди, дивлюся, два ребра жорсткості. І зараза не доходить навіть до середини. А чисто приверху. Спочатку трошки огорчився, але в якості ребер жорсткості виступає оця вся конструкція, яка, бачите, йде ось, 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 ось і повністю, ну це треба дивитися з тої сторони, бачите, по болтах. Оце все болти, воно все скручується, получається крила. Це ребро жорсткості чисто для того, щоб крило форму тримало. А сама кабіна вся стоїть ось на ці штуки в розпорки. До того ж, опускається воно все, дивіться, вниз на хорошу файну подушечку. Не кусочок резини, реально файна подушка, яка вже стоїть на опорі.
Давайте резюмуємо. Значить, кузовня нормальна? Стоїть чітко. Все зроблено для того, що можна собі потім в дальнейшем, якщо захочу, поставити кабіну. Но зараз мені кабіну взагалі не треба. Но в дальнейшем, чорт його. Добавляться гектари, може понадобиться кабіна. Поставити можна. Все красиво обшито. Треба буде тільки докупити пару кусків резини і це все красиво поховати. Є. Далі. Заходимо всередину. Заходиш всередину, бляха, заходиш як в квартиру. Я вам відповідаю. Я зразу представляю свого папу, худого малого. Це не я колобок, то він тут взагалі його з вітром може здути. Ну реально місця повно. Все обшито, все красиво, знову ж таки кажу. Крісло з двома підлокітниками. Всі органи керування по боках. Плюс. Руль. Руль як руль, дуже гарний. Приборка. Приборка автомобільного типу. Як завжди, плюси і мінуси. Плюси. Все покаже. Мінус. Якщо поламається, треба буде шукати нову. Ну, то таке. Не будемо зразу печально. Блять, ще щоб вони цього мотоблока завели тихенько. О! Пластик. От що мене ще радує, це пластик оцевой. Бачите, он стоїть палета. Тепер дивіться. Я вперся в пластик. Хитається весь трактор. Пластик вообще ніфіга. Так, заглушили цього дракона, продовжуємо. Кузовня здивувала. Оце хороша штука. Кнопочки всі жмуться, все гарно, все красиво. Є. Опускаємося під низ. Подушки не тільки ззаді, а й спереді, що є немаловажно, бо дехто бере тулить тільки назад, щоб всі дивилися назад і раділи, що є тільки. І думали, що все отлично. Тут ще є спереді. Бачите, сантиметра 2, файна штука. Бак. Плюс. Здорова хрень. Дивився по відосах, 40 плюс літрів лазив. В когось там 40, 42, хтось каже 46. Ну, така штука не маленька. Я так прикинув, якщо я його заправлю, то мені повністю хватить, щоб змолотити всі гарбузи без дозаправок. Вообще. Хороша штука.
Є зразу в комплектації бризовички. Які не які вони шатаються, да, їх тут треба буде по-любому десь щось підварювати, натягувати, але вони є. Це плюс. Не треба буде зразу щось думати, мудрувати, де ту жесть взяти і як їх робити. Легше вже до цього крутити, чим нове видумувати. Двигун 4 циліндра КМ 490 БТ. Плюс один циліндр. Це вже 4 котла. Легко буде крутити той комбайн, який буде ззаді стояти з гарбузами. Плюс мотор ходовий. Його в Україні до холери. Запчастини можна знайти сам двигун. Якщо вже, не дай Бог, нема в Україні, але це вряд ли, то можна пошукати напряму з Китая на сайтах. Якщо дивитися по передку, маємо гідропідсилювач керма. Циліндр двосторонньої дії, все в захисті, все гарно. Мост передній. Ну тут не база 24, як ви любите всі казати, що типу з 24 роблять 40-ку. Зараз деякі продавці пішли далі, кажуть, у нас же 24 робляться на базі 40-ок, хоча воно так і було. Ну тут реально мостик буде побільше в об'ємі, як я люблю мацати своїми кривульками. База не 24-очна. Це радує. Це є. Це є. Все стандартно. 2 НШ, генератор. Напрягає тільки оцей фільтрець на гідравліку. Є фільтр на гідравліку, плюс. Якщо не будете підключати чужого до свого трактора, то цей фільтр навіть можете не міняти і забутись про нього. Якщо будете, тоді треба міняти фільтр. Але ж плюс роздільна гідравліка від цього. Якщо трипак якийсь хапанете, як я кажу, то все одно останеться тільки в гідравліки, вам в коробку він не попаде. Це є. Плюс заводиться і глушиться з ключа, як звичайна машина. Якщо брати з цієї сторони, питання в мене виникають до цього отстойничка і до цих проводів. Це Коля Дученко, він знає точно, де цей відос дивитися. Коля, покрутиш себе рулем, покажи мені, впирається воно, достає чи не достає. Хоча в тебе новіша модель, то може воно вже і не тут стоїть, не знаю. Я просто дивлюся по цій модельці. Бо якщо брати виворіт, то мені кажеться, може і достати, а може і ні. Це треба перевірити.
От під цю штуку я би положив би резини шматок сразу же сходу, щоб воно його не терло, не гнуло. І все було хорошо. Не знаю, може не треба, але я перестрахувався. По передкові. Маємо 6 вантажів. Ще плюс одне прицепне, навіть ось цей можна передок теж використовувати як прицепне. Ну, візьмемо, хай воно в середньому по 10 кг. Тобто 60 кг на передкові. Якщо рівняти з моїм шифінгом, тут навіть без цих вантажів, тільки за рахунок двигуна переднього моста роздаток, то воно вже козлити не буде. Притом це 40-ка, він розрахований ого, на яке навантаження на ті задні навіски. А в мене там що? Дискова борона, саме таке тяжоле, що воно може піднімати. Для нього взагалі це пиль. Але в дальнейшем, якщо що, якщо буде вдруг мало, хоча я тут не бачу, де воно має бути мало, можна легко це все діло зняти і доробити або два однакових, або один великий, так як в мене до шифінга, навісний. Грубо говоря, сюди можна навішати спокійно по 50 кг з двох сторін і на сотку вийти на вантаж. Але це для тих, хто реально його буде в полях, в мене він в городах. І в мене не таке важке навісне. Так, зараз потихеньку опа, піднімемо капотик. Подивимося, що у нас під капотиком. Під капотиком охренеть, який акумулятор, здоровлячий. Це не шифінговська тема, це набагато більший акум. Плюс за того, що, як я люблю казати, бачите, акум виведений наперед, він також служить вантажом. Я так розумію, на 100. Сотка акумулятор. Хорошо. Бачок для вашої гідрожидкості на усилитель руля. Тут аж просто трубка виведена. Я би, якщо візьмемо, буду мудрувати обичну батлашку 0,5. Отут її навіть стяжками чи де приклею. І щоб воно з неї витікало, і щоб воно в ній було. От і все. Щоб не губити цей антифріз. Як не як він грошей коштує, на що воно треба. Є свіча накала, то є плюс. Але в принципі заводиться все з ключа, то ясно, що воно має бути. Ще в чому бачу плюс. Всі оці релюшки, фішечки і все остальне сховано десь там дуже далеко. Бачите? І все накрите, і кришкою накрите, і так накрито кузовньою. Вода не забіжить, нічого вас там коротить не буде. Брати тут теж все нормально.
Все гарно, красиво. Зверху немає цієї всієї сітки, тільки спереді в морду. Але можна і без неї обійтися, все одно воно тут так нагріватися не буде. Ну, народ, отакі діла. Вибор в Сені стоїть конкретний. Сеня не знає, що йому робити. Отож, прошу вашої поради. А, і ще плюс в тому, що дивіться, можна зайти що зліва направо, що справа наліво. Прикольно. Тут головне зацепитись за цю газульку, щоб не впасти з того боку. А так, реально плюс. Трактор йде здоровелячий, потужний, по кузовні сойдет. І з запасом, скажімо так. На років 6 мінімум його хватить, щоб працювати у мене з моїми гарбузами. І для нього це не буде напряжно. Зараз ще в колір гарбузового комбайна Мороза. Ну прямо, я не знаю. Знак, судьба чи щось того. Коротше, прошу ваших коментарів, особливо власників, які ними їздять. Сусіди, які бачать, як їх власники ними їздять, і що вони їм розказують. Хотілося б почути вашу думку. До початку квітня в мене ще є час, ще можна повибирати. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. І Коля Дученко, я до тебе ще позвоню, ще з тобою поговоримо. Ну все, всім до побачення.